Увага! Давайте пригадаємо з вами, як у казці пані Метелиця схарактеризована рідна донька. Що про неї на початку казки сказано? Яка вона?
Що вона лінива.
Яка вона? Тарас руку підняв? Не кричіть усі.
Вона завжди лінива, і вона не може встати з ліжка.
Так, вона лінива, сідайте. А якщо точніше за текстом, Настя?
Байдужа. Що вона гидка.
Гидка і лінива. Ось так у тексті сказано. Рідна донька була гидка і лінива. А як це гидка, скажіть, будь ласка, це некрасива зовні, чи це, можливо, ще щось мається на увазі?
Це всередині.
Як це гидка? Як це гидка? Руку піднімаємо.
Чи, чи
Аня, яка це?
це що гидка, це що вона в, всередині вона не любила це нічого робити. Ну, вона була не
Негарна, лінива. Отже, мається на увазі не тільки її зовнішність, але й її внутрішні якості, її риси характеру, її вчинки. Також риси характеру, вони втілюються у вчинках людини. Добре, от зараз, Костя, увага сюди, таке завдання. Зараз ми складаємо з вами кластер. На дошці ви повинні по класу зібрати риси характеру рідної доньки, тобто лінивиці, так? І потім на дошці скласти кластер. Усі класом працюємо. Це групова робота. Все зрозуміло, колективна. Колективна, групова, класна, класна робота. Все, хлопці працюють на цій стіні, дівчата на задній стіні. Будь ласка, почали роботу. Так, у Тараса є, Тарас уже йде до дошки. Так, Костя є.
Я вже зібрала.
Так. Так. Так, ну озвучте, будь ласка, Костя. І так ми склали кластер. Яка ж у нас рідна донька?
Черства, груба, невихована, лінива, лінива, байдужа.
Невихована. Байдужа. Так. Заслужено вона затримала смолу. От, отримала смолу.
Да.
Да, її винагорода смола саме за те, що вона ось така гидка і, і лінива.
Наша конференція присвячена павукоподібним або арахнідам, то хотілося б дізнатися більше про виникнення назви арахніди.
Є версія, що архана з грецької павук. У давньогрецьких міфах це ім'я дівчини, яка за легендою досягла такого високого рівня ткацького виробництва.
що викликала на змагання саму богиню Афіну. Хоч вона не ткала полотна не гірше, ніж богиня, але та перетворила її на павука, щоб вона ткала свою павутину. І під час і знала своє місце.
І знала своє місце, так?
І під час класифікації вони одержали назву арахніди.
Так.
А що говорять статисти? З приводу, яка загальна кількість представників цього класу? Павук – це дуже цікава тварина. Хочеться знати, як побудовані його ноги.
Ноги у павука дійсно незвичайні. У них немає м'язів. Це просто трубки, у які то поступає, то відтікає кров. При цьому ноги то розгинаються, то згинаються. У павуків-стрибунів у одну цілу п'ять десятих рази збільшується кров'яний тиск, коли вони стрибають.
У кожного павука вісім ніг, по шість суглобів на кожній, тож у павука всього сорок вісім ніжок. Якщо б людина могла бігати так швидко, як звичайний домовий павук, вона б пробігла сто метрів за одну секунду. Павуки-стрибуни стрибають заввишки десяти сантиметрів. Якщо так могла людина, вона б перестрибнула шестиповерховий будинок.
Яка внутрішня будова павука?
Особливості будови всіх павуків пов'язані з їхнім наземним способом життя. Усі павукоподібні сухопутні тварини. Їх органи дихання, легені, трахеї. Більшість павуків хижаки, які харчуються живою здобиччю, насамперед комахи. При цьому покрив жертви розпа- розривається та внутрішньо виділяються поживні соки, які здатні розчинити білок. Потім розріджений вміст жертви висмоктує павуком. Ротовий отвір веде до глотки, яка слугує для всмоктування напіврідкої їжі. За ним стравохід, шлунок, печінка, кишка, кров, про серце у вигляді пау, пау, паучосної стінки на череві пау, павутини бородавки.
Просока. Павутинні бородавки.
Бородавки.
Так? А що нам скажуть статисти?
Вага їжі, яку поїдають павуки за один рік, більша, ніж сумарна вага всіх людей, які живуть на планеті.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай, і своє серденько на волю відпускай.
А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно тобі ти пам'ятай. І своє серце нікому на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.